Зараз є така штука, от, можу прорекламувати. За дуже хороші гроші зробити блогера півтора мільйонника активного, живого, от просто за місяць. От.
Таким самим чином?
Звертайтеся. Трошки іншим. Тоже живого, тоже популярного.
Це більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів коштує?
Ну, я би хотів, да. Ну, а що тут то мілочиться?
Ні, ну звісно, півтора мільйони це ж. А скільки, от як людина може це монетизувати? От через скільки він зможе це відбити?
Є різні цілі. Ну, наприклад, є е, от чуваки, які просто хочуть бути відомими. Ти навряд чи зароб... чи ти заробляєш з цих форматів, які знімаєш?
Ні, зовсім нічого.
Вот. Ти просто бізнесмен, який має спосіб самовираження, е, якому це приносить задоволення.
Мені треба впізнаваність, мені треба.
Так само є і інші чуваки, які побудували успішний бізнес, їм хочеться чогось більшого, вони хочуть бути популярними, впізнаваними. А коли тебе люди впізнають на вулицях, коли ти читаєш живі коментарі, коли в тебе є перегляди, ти капець відчуваєш інші емоції, іншу віддачу. Хтось приходить за запитом «я хочу стати популярним». Хтось приходить за запитом «я хочу почати заробляти гроші». Зазвичай ті, хто хочуть почати заробляти гроші, вони не мають грошей, щоб заплатити, типу, за якусь таку співпрацю. Тому там вже домовляємося на якихось, типу, умовах, типу, що там відсотки, ти, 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 якщо людина, типу, перспективна.